Вітаю всіх глядачів OBOZ точка ua, OBOZ.TALK нині на YouTube-каналі OBOZ точка ua. Мене звати Юрій Кулініч. Ну і далі говоримо щодо очікувань з приводу останніх заяв з боку президента Сполучених Штатів Дональда Трампа, і тих заяв, які стосуються підтримки нашої держави, ну і засудження тієї позиції, яку зберігає стосовно офіційного Вашингтону кремлівський диктатор Володимир Путін. Ну і крім того, також будемо говорити про участь української делегації в конференції з відновлення України, яка має найближчими днями пройти у Римі за участі президента Української держави Володимира Зеленського. Вітаю, з нами на зв'язку Олександр Антонюк, політконсультант, військовослужбовець В С У. Пане Олександре, радий бачити. Слава Україні!
Героям слава, бажаю здоров'я, навзаєм.
Пане Олександре, ну я би, знаєте, ось це питання і нашу розмову я би почав ось, знаєте, з такої позиції. Які очікування нам слід пов'язувати е, з ось участю української делегації у цій конференції з відновлення України, яку найближчими днями буде приймати італійська столиця, але, знаєте, в аспекті розмов про допомогу нашій державі і в аспекті е, тих людей, з якими буде зустрічатися Володимир Зеленський. А там і зустріч з Папою Римським е, Левом чотирнадцятим, там і зустріч зі спецпредставником президента С Ш А Дональда Трампа з питань України Кітом Келлогом, ну і, зрозуміло, е, зустріч з прем'єр-міністром Італії Джорджією Мелоні. От давайте з вами спробуємо так зараз, в принципі, підібрати варіанти, на що українській стороні варто виходити під час цих перемовин, ну і які очікування пов'язувати з цією конференцією.
Основне, що дає така конференція, це уявлення світу про масштаби руйнування, які призвела російсько-українська війна, ну, тобто, зокрема, в першу чергу, яку приводить цією війною російський агресор. І я думаю, що це зараз більш ключове, тому що е, для того, щоб говорити про відновлення, треба оцінювати масштаб, треба, відповідно, складати кошти, бюджет, бюджет, плюс-мінус розуміти, хто за що буде, ну, яку ланку візьме на себе. Ну, ми розуміємо, що це може бути мова і про енергетику, і про інфраструктуру, про умовно інвестиційні е, проекти, про будівництво, ну, можливо, навіть і нових районів, нових міст, оскільки в нас велика частина а, населених пунктів є зруйновані, і ми ще до кінця не можемо теж оцінити, скільки ці руйнування будуть продовжуватися. Але з точки зору демонстрації, от які понесли втрати, от які руйнування, це хороший аспект. Я думаю, що кожен рік це якраз ця цифра оновлюється і вона, на превеликий жаль, збільшується.
Як буде пропрацьовуватися, на вашу думку, питання подальшого озброєння України, а відтак військової помочі, яку нам надають наші партнери?
Е, я думаю, що тут зараз треба виходити на розуміння, що би було би правильно. Це формат ленд-лізу, але не обмежено. Це коли ми чітко розуміємо, що нам потрібно для нашої оборони і в цілому для того, щоб зупинити як ворога. Ну, зараз говорити про контрнаступальні дії, очевидно, не доведеться, але потенційно все рівно цю тему треба розвивати, якщо не в цьому році, то в подальших інших роках. Що нам необхідно в першу чергу? Да? Тобто ми повинні мати паритет в повітрі. Це одна із цих ділянок, яка не закрита, і, в принципі, саме незакриття цієї ділянки якраз і вражає і мирні міста, і є загрозою на а, полі бойових дій. Якщо виходити з логіки, яким чином це має формуватися, ну, зрозуміло, країни Європейського Союзу, вони виділяють зі свого бюджету, відповідно, на цю програму певний вид коштів. Є бюджет загальний Європейського Союзу, але там є проблема, тому що є дві держави, які працюють відверто на Російську Федерацію, Угорщина і Словакія. І, очевидно, вони будуть постійно створювати нам ті чи інші види проблем. Потім уступати чи ще щось, але рішення мають бути оперативні і, і, і своєчасні. Тому, незалежно від того, яку зараз буде займати позицію Дональд Трамп, тому що мова йде про а, завершення або, скажімо, від, довіддати те, що ще було закладено попереднім його е, колегою, е, я маю на увазі е, Джо Байдену, ну, тобто президента Сполучених Штатів Америки, да, тобто Білим домом. А далі, ну, очевидно, ну, має бути ухвалений м, в Сенаті, відповідно, рішення, і, очевидно, воно має бути поданим президентом Дональдом Трампом, все-таки програма Ленд-Ліз. Я думаю, що на цьому напрямку нам треба більш акцентувати увагу. Тобто не опускати інші варіанти, і підтримку, і безкоштовну, або, скажімо, безповернену, да, таку підтримку потрібно якби утримувати, і над нею треба працювати, але стратегічно я би розвивав би тему ленд-лізу. Другий аспект, який би я би зараз рухав, це в спільне В П К з різними країнами, в тому числі Сполученими Штатами Америки, враховуючи, що вже певний вид озброєння в нас є, нам не вистачає коштів, нам не вистачає відповідно потужностей для того, щоб забезпечити а, те, що потребує фронт, б, те, що потребує оборона, І це те, що є, може зіграти на випередженням наступним агресіям з боку Російської Федерації. Я маю на увазі вже тепер не тільки країну, а, наприклад, ті ж самі Балтійські країни. Ну, наприклад, давайте масштабувати ті ж самі Магури, які вже продемонстрували свою ефективність в Чорному морі. А відповідно, якщо вони демонструють ефективність в Чорному морі, значить вони будуть не менш ефективними в Балтійському морі, ну і в інших водоймах земної кулі, там, навіть в Тихому океані.
Пане Олександре, а як ви оціните ось ці останні заяви Дональда Трампа з приводу того, що він уже наївся ось того, м, м, ось того, як же це сказати правильно? Ну, та бздура, яку нині намагається Путін так ось пропихнути Дональду Трампу в перемовинах з ним, уже, здається, не діє. Да, і саме через цю історію Дональд Трамп сказав про те, що з поставками зброї розбираємося, Пентагон одразу оголосив, що ця історія а, повертається до України.
Прогнозовано. Ми з вами на, на інших ресурсах, де зустрічались, про це теж говорили. І ще навіть, здається, на початку каденції Дональда Трампа, або ще коли він навіть не, не, не війшов а, в свої повноваження. В тому, що Трамп є прогнозований в своїй непрогнозованості, але а, в контексті тому, що якщо він почне відчувати, що він особисто є ошуканий, він може ухвалювати далеко, можливо, не системні, але достатньо емоційні, але потрібні рішення. Е, я бачу цю проблему в двох частинах. Перше, ну, те, що, очевидно, є якесь протистояння в середовищі Дональда Трампа, а там є проросійські лобісти, їх там дуже багато, і, зрештою, у Трампа самого є симпатія до Путіна, він про це говорив відверто. А друга річ, це те, що коли Трамп відчув, що в нього тут провал, тут провал, і вже з нього кепкують, роблять меми, я думаю, що він це теж бачить на різних е, майданчиках, і коли я припускаю, що Путін йому просто чітко сказав десь ні по призупинці війни, я думаю, що Трамп міг сказати: Володя, перестань стріляти, просто зупинись. А це йому сказав ні, а далі вже була відповідно якась, ну, там промова, знову якісь історичні паралелі тощо. Ну, очевидно, Трамп вже розуміючи, плюс, що в нього і теж йде певне просідання рейтингу, тому що покращення вже сьогодні в Штатах теж наступає, кажуть так, кажуть, що це відчувається. А, плюс старт проміжних виборів, да, вони будуть в наступному році, але підготовка йде ж заздалегідь, то я думаю, що це якраз і впливає зараз на позицію Дональда Трампа. Чи маємо ми цьому радіти? Так, але ми не повинні переоцінювати цю подію і більше цього не, не, не формувати собі якихось надочікувань. Тому що в Трампа сьогодні одна позиція, завтра вона може кардинально по-іншому змінитися. Тому, користуючись знову ж таки цією ж самою нагодою, да, тобто розуміючи, що Трамп це не про цінності, а про ціни, я вважаю, що окрім цього, що нам відновлюють те, що вже було закладено, нам потрібно все-таки пропрацьовувати тим форматом, щоб отримати оцей закон Сполучених Штатів Америки про необмежений і всеосяжний ленд-ліз. Ну, практично все, окрім там ядерної зброї. Але певна кількість томагавків і, відповідно, і авіація нам би, мені здається, дуже багато було б помічним. Ну, про ВПК і про дрони я вже говорив.
Абсолютно. Пане Олександре, а як, на вашу думку, в цьому плані розбудови взаємовідносин зі Сполученими Штатами Америки, наскільки гострим є питання можливої заміни посла Оксани Маркарової України в Сполучених Штатах Америки? Про, ну, про це, в принципі, в інтерв'ю Українському радіо вже говорив її очільник ем зе ес Андрій Сибіга, який, в принципі, підтвердив інформацію про те, що найближчим часом нас все ж таки слід очікувати, да, ось цієї заміни, хоча при цьому він е, дуже позитивно відгукнувся про ту роботу, яку на своєму, на своїй посаді проводила а, нинішня посолка пані Оксана Маркарова. Ну і як вам, можливо, ті кандидати, яких там називали начебто а, в розмові Володимир Зеленський з Дональдом Трампом, якщо вірити джерелам видання Bloomberg? А там і очільник Кабміну, і очільник Міністерства оборони, Міністерства енергетики. Ось, як вам такі варіації?
Я поки що, якщо так говорити відверто, якщо піти від зворотнього, до кінця не розумію логіку взагалі замінювати очільника Кабміну. Це не тому, що я там його не бачу там в якості посла.
Угу.
Ну, він достатньо, Денис Анатолійович досить, я його особисто знаю, не один рік. І він, як менеджер, він досить непоганий. Навіть можна сказати, що менеджер вище середньої ланки, він дуже крутий. Тобто він прекрасно володіє англійською мовою, плюс-мінус там, ну, я не думаю, що в нього там виникли б великі питання, проблеми тощо, так? Але при сьогоднішніх умовах я не бачу на роль посади іншого якогось прем'єр-міністра, ну, тому що, ну, розуміючи взагалі вагу сьогоднішнього уряду і можливостей, ну, при сьогоднішніх розкладах жоден прем'єр-міністр, ну, по великому рахунку, не зможе вирішувати ті задачі, які і не зможе чи не міг вирішувати Денис Анатолійович Шмигаль. Але
Пане Олександре, скажуть, що якийсь Антонюк заангажований або зацікавлений.
ні, ну це моя особиста, там, мені байдуже, ну, я можу сказати, ну, знову ж таки, в мене до Дениса Анатолійовича є багато питань і претензій, як до громадянина.
У багатьох людей є багато питань і претензій, не тільки до нього, а до Кабміну.
Да, але я раці, да, до Кабміну, да, в цілому і до парламенту, так, але ж я чітко розумію, наскільки вагу суб'єктності уряду України. Ну, давайте говорити відверто. Тобто, да, і якщо ми все рівно розуміємо, що все рівно зараз при воєнному стані особливо і не розженеш і ту ж саму демократію, ми все рівно є в обмежених, відповідно, можливостей, фінансових тощо, тощо, то от уряд йде по цій траєкторії, тому що яку диктує війна, да, яку диктує Офіс президента. Да, тобто у нас все рівно навіть на початку широкомасштабної фази війни чітко було ухвалено відповідно рішення, тобто за відповідальність, тобто на президенту більша частина, основна частина тої відповідальності, все решта – це виконавці. Тому я не бачу, в чому Денис Анатолійович не виконує ті чи інші повноваження, ну, з точки зору, ну, як прем'єр-міністра. Якщо є питання до парламентарів, ну, до Дениса Анатолійовича, то в першу чергу я задаю питання самій Верховній Раді, а як ви допускаєте в цьому форматі, що вас ігнорують? Це ж не питання Шмигаля, це питання самих народних депутатів і чіткої позиції, яка має в кінцевому результаті бути поставлена голові Верховній Раді України. Ну, тобто Стефанчук.
Пане Олександре, повертаючись до заміни не очільника Кабміну, а до заміни посла.
Да, я зачепив цю річ.
Так.
Тепер, коли ми говоримо про інших кандидатів, ну, очевидно, це буде позиція президента України. В моєму розумінні, майбутній посол Сполучених Штатів Америки, да, тобто це має бути людина, яка, взагалі, мені здається, це треба зіграти трошки, можливо, не зовсім типово. Але це має бути людина, яка має чітко мати хороші контакти і хороше розуміння, яким чином працювати з республіканцями, з демократіями і, головне, з інституціями. Це має бути людина з певним досвідом, ну, тобто те, що ще називають американістом. І тут ще важливий момент, хто буде там в посольстві, військовим аташе, хто буде відповідно відповідати за секретар. Тобто це, на це треба дивитися більш глибше, для того, щоб отримати ефективну роботу посольства США. Чи це зможе зробити одна людина? Не факт. Якщо це буде плюс-мінус команда і плюс при певному забезпеченні і при певних повноваженнях залучати в тому числі і адвокаційні кампанії, і, відповідно, лобістів, то я думаю, що прізвище, якби на мене, це буде другорядне. Те, що Маркарова залишає посаду, я наскільки розумію, в кінці липня, на початку серпня, плюс-мінус, якщо довіряти навіть а, певним інсайдерським джерелам. Ну, тут є два моменти. Ну, по-перше, її каденція, начебто, да, якби підходить до, до завершення. З іншої сторони, ми розуміємо, що а, ставлення Білого дому ще з початку виборчої, точніше не початку виборчої кампанії до Оксани Маркарової вже є сформовано, і воно, ну, скажімо, в кращому випадку може бути нейтральним, ніж, ніж якби позитивним. Це жодним чином не знімає те, що її компетентності, що вона проводила, ну, велику роботу насправді. Ну, але далі тут, ну, я би відштовхувався від того, що ми хочемо отримати, який результат від посла.
От конкретно, якщо це умовно, типу, має посол бути заточений тим, щоб за короткий проміжок часу пролобіювати і зробити все можливе для того, щоб ми отримали ленд-ліз, а це знову ж таки синергія роботи президента, Офісу президента, ем зе ес і посла, ну, тоді я думаю, що і, і кандидатури ми будемо обговорювати трошки по інших критеріях, а не просто тільки тому, що Денис Шмигаль – це прем'єр-міністр. Як це е, пригадуєте, це фільм, е, ну, він хоч і російський, але день виборів, да? А куди його? Послом в Туніс. А почему в Туніс? Ну куди же його? Да? Щоб це не виглядало саме так.
Так, пане Олександре, дивіться, зараз просто наостанок, аби цю тему якби завершити, багато засобів масової інформації. Такий певний невеличкий акцент на тому, хто нині очолює делегацію українську на ось цій конференції з відновлення України у Римі, і вказують на те, що, можливо, не дарма її очолює Юлія Свириденко, та, перший віце-прем'єр, який нині, можливо, і розглядається одним із кандидатів. Як ви гадаєте?
Ну, є така інформація, що її розглядають кандидатом прем'єр-міністра, що просувають. Ну, дивіться, Юлія Свириденко в якості віце-прем'єра і Юлія Свириденко в якості прем'єра, ну, це будуть різні Юлії Свириденко. Ну, дивіться, посада прем'єр-міністра потребує стресостійкості. І то такої потужної. Віце-прем'єр в цьому плані є простіший. І виклики, які стоять перед урядом, Юлія Свириденко – це, власне, про відновлення. Це, власне, треш, теж трош, трошки про інший напрямок. А, тому, от коли я, бачите, я переходжу зараз в коментування внутрішньої політики, але я даю певну оцінку, і ще враховуючи свій попередній досвід у Верховній Раді і ту інформацію, яку я володію. І при сьогоднішніх викликах, загрозах і цієї напруги, я вважаю, що Юлія Свириденко станом на сьогодні займає оце своє місце, де вона може працювати в цьому напрямку. А прем'єр-міністр – це трошки інше. І ми поки що, розумієте, поки що питання про заміну уряду от стоїть, і не проблема буде його умовно, якщо Шмигаль напише заяву про відставку, відправити відставку, але чи вистачить Верховній Раді голосів для того, щоб безпроблемно обрати цілий уряд? На секундочку, там ж не одне міністерство. А тепер давайте ми з вами згадаємо, яким принципом а, формувалася свій час коаліції, як торгували за ті чи інші місця. А тепер ми знову ж таки давайте подивимося, от чи сьогодні фактично існує монобільшість, чи ні. Її нема. Тобто, якими голосами а, буде формуватись той уряд? І що для, заради цього для себе попросить, наприклад, фракція О П З Ж?
Це, пане Олександре, резонне питання. Знаєте, у нас раніше були, пам'ятаєте, коаліціади, а тут цілком можливо, що якщо таке і станеться, то дійсно ми війдемо в період, який дехто з експертів називає...
Коли уряд буде В О, ну, виконуючий обов'язки і так далі.
Так, так, В О і прем'єріада, як мінімум.
Ну, да, ну це, це точно.
Так. Я кажу вам дякую, спасибі.
Да.
Спасибі за те, що долучилися. Дякую за розмову. Олександр Антонюк, політконсультант, військовослужбовець а, Збройних сил України, був з нами на прямому зв'язку. Ну і з вами був Юрій Кулініч, це OBOZ.TALK. Підписуйтесь, ставте дзвоники, ну і також не забувайте тиснути на дзвоник для того, щоб бути в курсі найсвіжіших новин і мати доступ до найактуальнішої аналітики. Хай щастить.